Ми з ним біля години, буває, станемо біля забору, щось розказуємо. От такий він був, такий простий. Все він знав, як зробити і збудувати, і по сільському господарству.
Так про загиблого воїна Андрія Гулу згадує його сусід Анатолій Ходюк. Знайома каже, був врівноваженим і добрим.
Сусідам дуже гарно, так як треба покликати, то ніколи не відкаже.
Із 46-річним воїном попрощались у Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому. Андрій Гула пішов до війська добровольцем у 2023 році, розповідає його сусідка Марина Поплавська.
В їхньої мами два сина було, вони двоє на війні.
В Донецькій області Андрій Гула отримав два поранення, згадує його родичка Ніна Вейніна.
Була щелепа в нього вся це йому робили, тут оперували в обласній больниці, що через трубочку годували його. Дуже тяжко йому було. Пройшов ту реабілітацію, поїхав і тільки вийшли на позицію, і знову його поранило. Поранило в ногу, дуже, там осколків багато було.
За її словами, востаннє боронив країну на Покровському напрямку. Там і загинув 20 січня цього року. В нього залишились мати, дружина та донька. Поховали полеглого на кладовищі в мікрорайоні Лезневе. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.